Да, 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 да.
Когда здесь идешь со всеми, да, тяжело. Я в прошлый раз пришла, сознание потеряла, но все равно иду. Вот что-то тянет, то как птицы перелетные. Есть, ну, это вера, наверное. Мне хочется понять, вот я иду, у меня сейчас нога болит, но все равно иду. Я не знаю, она у меня никогда не болела, а сейчас, наверное, за такие мои грехи <laughs> она у меня отнимается. Иду в конце, хотя легче впереди.
Дякуємо тим особам, котрі нам допомогли пройти тут привітати. То в кінці була Владислава і Даша з Одеси. І допомагав їм отець Віктор. І з Довбиша також Юла, Йола і Аня. Савіцька і Якубовська. Ну і Андре Марін.
Вітаємо групу брата Матвія!
Вітаємо першу групу. Догнали ми вас!
Плащі вдягайте! Давай, швидше! Отець Роман! Як тебе звати?
Маш, давай на сюди Пилип.
Отець Роман? Дивіться, як його звати? Отець Роман!
Дай Юсі, это ж Юська.
Видишь, это сила, волшебная сила паломничества.
А я вчора думала, що це...
Який вам Йосик?
Ну, Бердичів тільки другий раз я. Ну я жалію, що я, що це я перший раз, що я так пізно Бога зазнала, що я так пізно пішла в Бердичів. Мені дуже шкода. Але я думаю, може Бог змилується надо мною і, і дасть мені більше і більше і більше ходити. Давайте пісню. Расцветали яблони и груши, поплыли туманы над рекой. Выходила на берег Катюша, на высокий берег, на крутой.
Співаймо Алілуя, Ісусу, Алілуя, цареві віків, Алілуя, нашому Богу, Алілуя, Співаймо Алілуя, Ісусу, Алілуя, цареві віків, Алілуя, нашому Богу, Алілуя.
Ми вас вітаємо на землі селя, села Радянського. Наші парафіяни задоволені дуже вами, що ви йдете через наше село. Хай вам щастить! Хай вам щастить! Слава Ісусу Христу!
Благословляємо, славляємо, Боже наш, величаємо, благословляємо.
Харків Бердичів, сімсот п'ятдесят два кілометра, тридцять п'ять часов.
Радість хай наповнить серця, і прийдіте пісню співать, радість хай наповнить серця. Осіяна, Осіяна, Осіяна.
Харків любить Марію! Славутич любить Марію! Харків любить Марію!
Вік наймолодшого паломника вісім років, вік найстаршого учасника шістдесят вісім років.